Добрий день, мене звати Анна Кузьменко, я представляю Український реєстр донорів кісткового мозку. І сьогодні хочу висловити вдячність агенції Inweb за їхні послуги. Inweb налаштовував нам пошукову рекламу за програмою Google Ad Grants. Завдяки цьому ми змогли отримати додаткове джерело трафіку на наш сайт. Їхні знання, ефективність і підхід до роботи дійсно вражають. Ми новачки в рекламі Google, і нам пояснювали кожен крок, кожну метрику. Це було дуже професійно і клієнтоорієнтовно з їхнього боку. Ми вдячні Inweb за підтримку та відданість нашій місії. Завдяки їхнім послугам ми змогли привернути більше уваги до наших проєктів і значно збільшити наш вплив. Тому рекомендуємо Inweb всім, хто шукає якісну та ефективну роботу з рекламою та маркетингом.